Друзі, привітик! А, сьогодні виберуся в місто і покажу вам Louisville, а, покажу вам downtown, центр міста, ну, хоча б спробую показати. А, давно я там вже не була насправді, близько місяця, а то й півтора, як мене там не було. Тому давайте так, сьогодні спробую вам це показати. Сподіваюся, автобус приїде швидко. Е, уже запізнюється. Google Maps говорить, що через хвилин шість-сім має приїхати. Сподіваюся, це так, тому що на вулиці неймовірна спека. Я ніколи не одягаю шляпу, але сьогодні вийшло, що треба одягнути, тому що дійсно дуже спекотно. Тому чекаємо автобуса і відправляємося в дорогу. Я зайшла в автобус, а квиток ціна не змінилася, один долар сімдесят п'ять центів. Я думала, можна розрахуватися карточкою. Виходить, що ні, треба мати спеціальний проїзний, інакше треба мати, ну, долари або центи. В мене була купюра в двадцять доларів ціла, і в мене немає дрібних по одному доларі. Але якимось чином, дякую, не знаю, собі за те, що я купувала каву постійно, і мені давали ці монетки, центи давали по двадцять п'ять центів в більшості. Тому назбирала, якраз я зібрала всі монетки, і в мене вийшло сімдесят, долар сімдесят п'ять. Коли буду їхати назад, потрібно буде поміняти е, купюри, тому що здачу автомат теж не видає. Ось так, до речі, виглядає автобус. А, щоб зупинити, потрібно дьорнути ось цей замочок, а, щоб зупинився автобус.
Louisville – найбільше місто американського штату Кентуккі.
А поки ми їдемо в місто, я вам розкажу історію самого міста.
Також воно розташоване на березі річки Огайо. Населення міста становить близько шестисот тисяч осіб, а населення цілої агломерації – до одної цілої трьох десятих мільйона людей. В дев'ятнадцятому столітті місто було важливим портом, а в наш час Louisville відомий популярними скачками Кентуккського дербі.
They're off in the Kentucky Derby. And Chase's Road has a very good beginning and goes out to the front. Reincarnate and King's Barnes have
Я приїхала в центр міста. А, і ми б говорили, це центр міста. Вони говорять, це downtown. І окей, ну нехай буде так. А, отже, зараз я вам покажу архітектуру. Насправді мені подобається центр і чому я сюди не приїжджаю. А, я вперше приїхала сама прямо в центр в центр, тому що мене налякало історіями про... Просто різними історіями, те, що тут можуть тебе пограбувати, тебе можуть е- зґвалтувати. Тобто дуже багато є різних історій, е- дуже багато є різних історій про е- бездомних людей. І насправді, ось, да, тебе тут можуть вбити, насправді теж. Тут частенько можна побачити в новинах е- вистріли в людей. І через це я не хотіла сюди їхати взагалі. А, не хотіла саме це все... От це мене налякало. А, вперше така, в мене таке відбувається, що мені говорять не йти в якусь частину міста, тому що там дійсно небезпечно. І <laughs> через це я сюди і не приїжджала. Але оскільки я залишаю це місто через уже два тижні, я не можу не поїхати і не побачити його. <laughs> Насправді, тому а, будемо дивитися. Мені дуже подобаються тут вулички. Ось такі є ресторанчики, там люди сидять собі, а, чаюють, обідають. У них якраз перерва, зараз а, перша година дня. А, дуже маленькі будиночки, насправді немає а, хмарочосів, як а, можна побачити в інших, наприклад, країнах Європи. Думаю, що ну, в великих містах, таких як Чикаго, там сто відсотків є багато, е, багатоетажки, хмарочоси, я їх бачила, спостерігала за цим всім. Але в цьому маленькому місті їх небагато, і ті, які є, я вам також покажу.
А це вважається прям серцем, серцем, серцем даунтауна. Тут зазвичай проходять е, фестивалі, е, він так і називається ось е, Horse Live Street. Тут дуже багато живої музики буває е, по вечорах і особливо по вихідних. Ну, в будні тут мало людей, звісно, усі на роботі, всі заробляють гроші, щоб потім в суботу піти в бар, який знаходиться саме на цій вулиці. Тут існує сцена, на якій вони зазвичай грають. І насправді гарна музика, я ж ніколи її не чула вживу <laughs> тут, тому що сюди не приходжу. Але е, я багато чула по новинах і від друзів, знайомих.
I can hear the sound, I can hear the beat.
О боже, що, що трапилося зі мною?
I can feel the bass, I can feel the heat.
Але це дуже гарно.
I can sing along, I can shout and scream. I can feel it taking over me. Ooh la la la, ooh la la la. Hey, hey, ooh la la la, ooh la la la. Hey, hey, ooh la la la, ooh la la la. Hey, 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 hey. I hear it calling for me.
Зараз можна сказати, що я стою на кордоні з штатом а, Індіана. Нас розділяє лише річка. Якщо ви бачите, ось там потяг їде, е, не знаю, чи його видно звідси. Але буквально за тим потягом там є дамби, які перекривають а, річку і утворюють штучні, фон-, е, штучні водопади. Ми на них їздили, і насправді це просто струя води. Це не нагадує водопад-водопад. Тому рекомендую побачити, якщо приїдете, але а, в певні пори року, тому що іноді вони відпускають, відкривають дамби і всю цю територію затоплює водою. Але там можна пройтися і одною ногою стояти в штаті Індіана, іншою ви вже в штаті Кентуккі в Louisville. Насправді, хоча б дуже зараз спекотно, але через те, що біля води і трішечки є вітерець, який, ну, допомагає дихати, насправді дуже спекотно, дуже-дуже зараз спекотно. А, так, і тут ось ці кораблі, вони роблять тури по річці Ohio. Я не знаю, куди саме вони йдуть, е, як вони проходять, е, і скільки вони коштують. Але я бачила, що люди це роблять і вони пропливають, дивляться на всю цю красу.
Зараз я спробую оцією дорогою біля пірсу дойти до пішоход, е, пішохідного мосту, е, з якого можна от з Кентуккі, з Louisville перейти в Джеферсонвіль, е, в Індіану. А, я спробую туди дойти. Я не знаю, чи це правильний шлях, чи можна це зробити, але я намагатимуся, якщо ні, я повернуся, але я таки покажу вам це прекрасне місто. Але вода тут бруднюща просто, неймовірно. Я зараз дивлюся, і тут не те, що навіть а, трішки пірсу не видно. Тут плаває водорослі і відходи. Нічого не видно, вона просто зелена. Навіть насправді вона нагадує навіть о, як хтось просто виригав щось. І ось такий зеленуватий, блідно-зелено-коричневий колір. Ось що я бачу зараз. Я вам покажу це, це правда, серйозно. Ну, дійсно брудна річка. Можливо, камера не передасть всього кольору, але дійсно брудно. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже брудна річка. І, до речі, ми з неї п'ємо воду. Її а, дистилюють. Я думаю, що це правильне слово. Я не знаю, чи це правильне слово. Але так її фільтрують, потім вона проходить дезінфікацію. І так вона попадає в крани людей, в будинки, жителів Louisville і взагалі жителів, які в місті, які знаходяться на берегах цієї річки. Але дійсно вона брудна. Вон там я бачу зараз, зараз покажу. Сміття валяється на березі. Все-таки течія його відбиває. Зараз покажу. Вон там. Отам все це є. Зараз покажу. Ось просто річка викидає це все. І потім ми п'ємо воду з неї. Я познайомилася з чоловіком, я думаю, ви його бачите на задньому фоні, там він рибку ловить. А, він ще нічого не зловив, але дуже позитивний чоловік, він побачив, що я знімаю відео. А, якраз я вам ось це сміття і знімала. Він там сидів. І ми з ним почали говорити, просто я, я підійшла з розмови. Він до мене посміхнувся, а я підійшла з розмовами. Все, мені усмішки досить, щоб почати з кимось говорити. І він ще нічого не спіймав, Але він не один такий, що тут ловить. А коли ми були, коли ми їздили на ці водопади Огайо, цей заповідник, а там теж були люди, які ловили рибу, вони вели свій TikTok. Але зараз не про це. А, так, до речі, сам я ще, чому я почала говорити про нього? Тому що люди тут дуже відкриті, правда. А, є в них, звісно, така культура запитуватися, гей, як справи, і насправді не мати на увазі, як справи. Нікого це їх не цікавить. Це просто... Ой, рибка. Ой, рибка. <laughs> Це просто а, такі... Просто знак вічливості. І мене це трошки дратує, тому що насправді я не зовсім знаю до сих пір, уже ось майже четвертий місяць вже йде, як я знаходжуся в Америці. Але все рівно я до сих пір не завжди знаю, як правильно відповісти на це запитання. Тому що, ну, вас це не цікавить, для чого ви це питаєтеся? Але навіть незважаючи на це, люди дуже відкриті. Дуже відкриті, завжди готові допомогти і люблять теж поговорити. А, вони деякі відносяться з повагою. Є такі, що а, підтримують не того президента і з ними навіть не хочеться говорити. Але все рівно люди дійсно, мені попадаються люди вічливі, хороші, а, такі готові допомогти, готові поговорити, готові вислухати. І дуже позитивні, посміхаються. За це, за це я їх люблю. Блін, друзі, я кудись прийшла, куди я не знаю. І як звідси вийти, я теж не знаю. Я думаю, треба... Я спробую пройти через ось цей парк. І тоді повернуся. І, звісно ж, головні гості моєї програми – гуси. Жодна моя прогулянка в місті не проходить без них, без моїх дорогих глядачів і гостів. Ось, а, вони тут повсюду, вони головні персонажі у кожній моїй історії.
І я дуже рада, коли я їх насправді бачу, тому що це в центрі доволі багато, я скажу ще, людей, які ходять пішки по вулиці. А в районі, де я, я єдина людина, яка ходить по вулицях. Дуже-дуже рідко, раз в місяць я можу побачити іншу людину. А зазвичай це гуси. І що б ви там не подумали, але я з ними говорю, коли я їду з роботи або їду на роботу, і я їх зустрічаю. Тому що інших людей я просто не бачу, якщо я не на роботі. Поки я йду до пішохідного мосту, а через парк, який знаходиться в центрі міста, прямо біля річки, а, скажу один цікавий факт, як люди взагалі називають це місто. М, Насправді, от в назві там є е, буква С. Тобто логічно, що воно буде прозно, е, вимовлятися як Louisville. Але самі жителі, вони не говорять Louisville, вони не вимовляють цю букву С в назві. Тому вони говорять Louisville, без букви С. Не Louisville, а Louisville. І плюс до того, це місто називають е, місто Дербі. Якщо ви чули про конячі скачки, то а, ось тут, саме тут проводяться е, кентукські е, дербі. Здається, це сезон весни. М, Тому я пропустила цей сезон. Але якщо ви захочете побачити, то це саме столиця Дербі. А ось і пішохідний міст видніється, тому давайте хутренько-хутренько підемо туди. Ось він міст. І як ви бачите, можна з одної сторони перейти на іншу сторону а, штат, з одного штату перейти в інший штат просто через міст. М, Це, до речі, дуже класно. <laughs> Але він довгий, я вже стомилася. Але давайте підемо туди і повернемося в місто. Окей, а, я прийшла в Індіану, це вже Джеферсонвіль. А ми пройшли через цей мост, ми, тому що я познайомилася з хлопцем, який просто підійшов до мене, тому що я знімала. І ми так гуляємо зараз просто по мостові. Насправді дуже гарно. Зараз я покажу вид з моста, який я забула знімати, тому що ми говорили. Я пізніше розповім всю цю історію, але ось так буквально за п'ять хвилин можна прийти з одного штату в інший.
Тут можна побачити, ось там знаходиться Louisville, а з цієї сторони вже Індіана. Я впевнена, що всі ви чули про K F C, і я впевнена, що всі ви коштували а, курячі крильця, або, можливо, не коштували, але ви точно чули про K F C. І я чула багато історій про те, що K F C було засноване саме в штаті Кентуккі. Коли я була в Берліні і коли я говорила друзів, що я їду в штат Кентуккі, вони говорили: "Ти що, їдеш працювати в K F C? Ти що, там спонсорство собі знайшла?" Насправді, друзі, а, сама компанія K F C була заснована в штаті Юта. А, місто називається Salt Lake, ніби солене озеро, але це не було в Кентуккі. Тому K F C не було в Кентуккі, воно засноване в штаті Юта. Отже, я вже повернулася з мосту. У! А я вже знову в даунтауні, в центрі міста. Зараз буду шукати автобусну зупинку, щоб повертатися додому. І ось таке я вам місто а, показала. Я показала його гарну частину. Я не наважуся, не, не можу наважитися сама піти а, на західну частину міста, тому що от саме там трапляється найбільше кримінальних історій. І, правда, сама я туди дійсно не хочу йти, навіть якщо у мене є перцевий балончик, який мені ніколи, слава Богу, не потрібно було, хоча один раз, але нічого. Ось, і... Але я сама туди не хочу йти, не наважуся туди самі сходити. Одного разу я вийшла в тому районі, і водій автобуса, жінка, сказала мені: "Будь обережна". Потім інші люди, які проходили біля мене, поки я читала, чекала іншого автобуса, теж говорили: "Довго тут не затримуйся. А, можливо, там ще зачекай декілька хвилин, якщо ні, то йди. Тобто тут тобі небезпечно бути". Знаю, чи пам'ятаєте ви, в якому районі я живу, а саме архітектуру. Ну, я вам зараз нагадаю. І як ви бачите, це дуже відрізняється від центру, звісно, околиці. Бувають різні околиці. Одного разу ми проїжджали на, в районі, теж на східній стороні а, магістралі, головної магістралі, і життя людей дуже відрізняється. Будинки а, обвалюються, а, вікна вибиті, закриті там шторами, а, Є де-не-де були якісь гарні, ну, гарні порівняно з нормальними будиночками, але життя дуже відрізняється, в залежності, в якому районі ти проживаєш, в залежності, в який район ти йдеш. Але центр гарний. Сьогодні погода мені посміхнулася, сонечко мені посміхнулося, люди мені сьогодні посміхалися, нічого поганого поки що не трапилося. Фу-фу-фу. Я додому ще не добралася, але а, я хочу знати, чи вам сподобалося це місто. Ось такий вайб мені подобається. Там на задньому фоні музика грає, там ще бари. Тут а, я чую знову музику вже з тієї сторони. Такий вайб мені підходить. Назад я викликала Uber, зараз чекаю, через хвилин шість має під'їхати. Дуже спекотно, у мене навіть почала трохи боліти голова. Я п'ю воду, але це не допомагає. Плюс до того я так і не змогла ніде розбити двадцять доларів, і я не можу заплатити карточкою в автобусі, не можу заплатити за проїзд в автобусі. І автобус мав би при-, має приїхати через хвилин аж двадцять. Я не можу так довго чекати просто. Е, мені потрібна холодна вода, мені потрібен холодний душ, освіжитися. І мені потрібно просто десь, е, відпочити дійсно. Я через цю спеку я відчуваю себе настільки втомленою. Тому я чекаю Uber і приїду додому і почну монтувати наше відео.